Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті прийняли все вже. Всі депутати проголосували, прийняли. І на дітей тепер будуть давати просто величезну кучу бабла при народженні і до виконання одного року, і після одного року до трьох. І навіть е, вагітним під час вагітності вже також будуть виплачувати немаленьку суму грошей для того, щоб людина підготувалася до пологів. Це мега класна ініціатива, мега класне доповнення. Тому що та виплата вісімсот шістдесят гривень, які зараз платили на дітей, ну то взагалі якось не то, що там то вже навіть не смішно, да? Можна було б назвати її смішною, але то вже не смішно. Тож, що там такого наприймали депутати, скільки тепер будуть платити при народженні дитини, послухайте уважно. Е, навіть якщо ви вже не збираєтесь народжувати, то у вас є діти, внуки, яким також ця інформація буде корисна. І це, знаєте, це наше майбутнє. Тому що, ну, діти – це наше майбутнє. І е, да, більшість сімей, нормальних сімей, адекватних, не родить заради грошей. Але підтримка від держави є чудовим фактором для того, коли молоді, особливо сім'ї, в яких там ще не зовсім стабільно з роботою, да, особливо зараз, е, вагаються родити, бо просто бояться за нестабільну ситуацію фінансову, то така підтримка від держави є вкрай класною і таким спонукаючим фактором для покращення нашої демографії і збільшення кількості діток і взагалі відродження України як такої. Тож, поїхали розбиратися. І так, при народженні дитини спочатку будуть давати п'ятдесят тисяч гривень. Потім по сім тисяч гривень на місяць. Давайте послухаємо, що про це сказали напряму депутати. Там все чудово висловлено, а потім я ще доповню і проаналізую, і зробимо висновок.
Друзі, нарешті Верховна Рада збільшила дитячі виплати. Я неймовірно щасливий. Ми з вами за це стільки боролися. Тепер, з першого січня, одноразова виплата при народженні дитини буде складати п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят, а не десять, як зараз. Виплата щомісячна буде сім тисяч гривень на дитину щомісячно до одного року. На дитину з інвалідністю десять п'ятсот, в півтора рази більше. Дуже важливо. І це те, чого я довго добивався. І правки подавав, і боровся разом з вами, і ми добились цього. Якщо дитина народилася до першого січня двадцять шостого року, але їй ще не виповнився один рік, вона теж буде отримувати плюс до вісімсот шістдесят гривень, які є зараз, плюс сім тисяч гривень. Тобто до досягнення одного року буде сім тисяч вісімсот шістдесят, а після того буде продовжено ці вісімсот шістдесят гривень до настання трьох років. Для дитини від одного до трьох років буде програма «єЯсла» вісім тисяч гривень, але ці гроші будуть не напряму, а цільові для використання на догляд за дитиною. Також, якщо в випадку дитини з інвалідністю, сума в півтора рази більше. Також важливо для жінок, які не працевлаштовані, вагітні, З тридцятого тижня вагітності вони будуть мати право на виплату сім тисяч гривень на місяць, на останні фактично трішки більше двох місяців вагітності. Також пакунок малюка або в натуральній формі, або в грошовій, і пакунок школяра для першоклашки п'ять тисяч гривень. Друзі, це насправді є прорив. Прорив, за який ми з вами так довго билися. Нарешті повага до української родини, до української дитини і до української жінки. Друзі, це наша з вами спільна перемога. Працюю далі для вас.
Тож, одноразова виплата, бабах, п'ятдесят тисяч гривень. Допомога вагітним, які не працевлаштовані, з тридцятого тижня вагітності сім тисяч гривень. Тобто протягом двох місяців людина вже там, ну, півтора, буде отримувати по сім тисяч гривень для того, щоб підготуватися для цієї вагітності. А не там під час родів, да, і дали там гроші, коли ти ще в роддомі, і ти куди підеш? Та нікуди. Якщо є кому піти, то добре щось купитися. Якщо нема, то краще до того підготуватися. Догляд за дитиною до року сім тисяч гривень щомісяця. Зараз це вісімсот шістдесят гривень. вісімсот шістдесят. Плюс, як сказав Гончаренко, тим дітям, яким ще нема року, також будуть платити по сім тисяч гривень. Це круто, тому що, ну, ці гроші лишніми точно не будуть людям. єЯсла до восьми тисяч гривень компенсації за садок або оплата Є С В для того, хто батьків, хто доглядає дитину після року. Тобто, якщо е, хтось не може ходити на роботу, залишився вдома, то їм буде зараховувати стаж. Зараз він не зараховується. І таким чином людина, доглядаючи до дитиною до трьох років, буде здобувати право на пенсію. Пакунок маляка е, можна буде замовити вже на тридцять шостому тижні вагітності. І це також важливо, тому що дитині речі потрібно саме коли вона народжується, а не потім оформлюєш, отримуєш їх, да? А ти зарання отримаєш і все підготовиш. Пакунок школяра, ну це вже для першоклашок, п'ять тисяч гривень одноразова допомога кожному першокласнику, це вже і цього року працювало, і багато хто вже її навіть потратив, да, тому що до п'ятнадцятого листопада потрібно її потратити, зовсім мало часу залишилось. Е, тепер залишився тільки підпис Зеленського. З висновку ініціатива мега крута. Е, мої вже два роки, тому я пролітаю з цим, буду таки по вісімсот шістдесят гривень отримати. Хоча я розраховував також, що на мою дитину до трьох років також будуть платити там по цих сім чи вісім тисяч єЯсла. Можливо, жінці тепер стаж зарахується останній рік. Не знаю, тут буду правово вже взнавати. Як то кажуть, поживемо, побачимо. Да? Е, Ще раз повторюю, що мега крута ініціатива. Дуже сильно надіюсь, що вона спонукає дійсно благополучні сім'ї, але які там, в яких зараз критична якась ситуація, проблеми з грішми, да, все-таки їх збільшувати кількість діток, а не, не пам'ятаєте, була ситуація, коли також платили на першу одну суму, на другу більшу, на третю ще більшу. Там також, до речі, ще на той період до п'ятдесяти тисяч доходило. І тоді дуже багато небла, ну, відверто неблагополучних сімей, там, грубо кажучи, алкашів, да, почали рожати масово для того, бо дають бабки, бабки, гроші, дивіться, які великі дають. І ті гроші точно на дітей не йшли. І це дуже прикра ситуація, бо дітки родяться не ради грошей, а ради діток самих. Да? Вони ж класні, маленькі, бігають, потім виростають. Це ваша підтримка і опора. В більшості випадків. Надіюсь, що всіх дійсно так. І такі ініціативи допомагають відродженню, відродженню України в цілому. А зараз треба відроджуватись бешеними темпами, бо з всіма цими ситуаціями, як це назвати, знаєте, якщо в звірів, то кажуть популяція, да? То от популяція українців саме в Україні, да, зменшилась в рази. По всьому світі збільшилась, а в Україні, на жаль, зменшилась в рази. Тож, активно спостерігаю, чекаємо підпис Зеленського. Я думаю, що там проблем з цим не буде, да, бо це такі ініціативи, які потрібні, і слідкуємо за зимовою підтримкою, що там ще наобіцяють, ну, вірніше, не наобіцяють, а що там ще навидають. Я відразу вам розповім, щоб ви бистренько оформили, отримали і користувалися. Тож, не забуваємо підписуватись і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.